П'ятниця, дев'яте грудня. Це новини на Т В сім.
У Маріуполі назріває тиха революція проти колаборантів.
А ще окупанти продовжують завозити у місто зуби дракону. Та погода на нашому боці.
На дорогах ожеледиця. Вантажівки росіян заблоковані. Про все детально розкажемо у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Тиха революція проти колаборантів назріває у Маріуполі. Пропаганда не діє на містян, бо фраза «все для людей» насправді «все для своїх». Невдоволення наростає і вже скоро може перетворитися у відкритий бунт, припускають у міській раді.
Ось подяка псевдомеру за те, що люди через ожеледицю не можуть доїхати на роботу та досі мерзнуть у розбитих будинках.
На стрілці просто колапс. Автобусів немає, а машини не можуть піднятися на гору.
Я б поставив Іващенко о шостій годині ранку на зупинці та сказав би, якщо до сьомої не доберешся, звільнений.
Дякую Іващенко, що нові квартири на Іртишській видає своїм, а звичайні смертні проживуть без світла, води, газу та з мінусом у квартирі.
Укріплення Маріуполя триває. Окупанти завозять зуби дракона та риють окопи. Це все для того, щоб знову взяти місто у кільце. Укріплення завозять з Севастополя та Краснодарського краю. Щось залишають у Маріупольському районі, а щось біля ринку Азовський та нового будівництва росіян.
Окрім цього, військові риють окопи вздовж лінії оборони. При тому залишаються вільними для проїзду всі магістральні шляхи.
Навіть погода на нашому боці. Через ожеледицю вантажівки росіян заблоковані на дорогах з Маріуполя до Новоазовська, а також до Мелітополя. Там черга з машин тягнеться аж на сто п'ятдесят кілометрів. Тягачами окупанти намагаються вивезти бетонні блоки для укріплень, метал, військову техніку та крадене українське зерно. Утім, через погоду мародерити щось не виходить. Хай дочекаються зе ес у.
Маріупольців підтримує ООН. Мер Вадим Бойченко заручився міжнародною допомогою. Зустрівся з послами Норвегії та Канади. Вони обговорили подальшу співпрацю щодо переселенців. Міський голова розповів про результати роботи хабів «Я Маріуполь», зокрема про відкриття семи побутових центрів. А також про реконструкцію гуртожитку у Дніпрі під соціальне житло. Нагадаємо, у центрах «Я Маріуполь» зараз надається допомога від ООН.
Дякую всім, і дякую ООН, і дякую Save the Children, World Central Kitchen, нашим амбасадорам, які доєдналися до нас.
Support. So thank you very much to the U N and to the Save the Children, to World Central Kitchen, to the uh, embassies who came to us.
Для нас це дуже важливо. Ми весь цей час відчували We felt the support of our donors.
All this Підтримку наших донорів. Тобто ми за цей час залучили за рахунок всіх тих, якого я вже перелічив, п'ятсот мільйонів гривень інвестицій, які отримали безпосередньо в центрах наші маріупольці.
We got five hundred millions of investments in our
Обстріли трьох громад Дніпропетровщини. Уночі окупанти накрили область градами та важкою артилерією. Усе прилетіло у Нікопольський район. Там побиті будинки та гаражі, а ще обірвана електромережа. Люди не постраждали.
Загинув чоловік, двоє жінок поранені. За останню добу росіяни обстріляли чотири райони Харківщини. Цілились переважно по цивільних об'єктах, зокрема складах, будинках та автівках. Постраждалих від атак ушпиталили, одного у важкому стані. Врятувати чоловіка медики не змогли.
Запорізьку область уночі атакували ракетами С триста. Влучили у дорогу між селами. Покриття розбите, та попередньо жертв немає.
Танками, ракетами та градами московити накрили Донеччину. За добу в області обстріляли дев'ять населених пунктів. Там потрощили будинки, лікарню, склад і котельню. Є вбиті та поранені серед мирних. Поліція просить жителів евакуюватися. Цього разу із гарячих точок вивезли сто шістдесят чотири людини.
Ворожі гради на Запорізькій АЕС. Найбільш вірогідна провокація, що готується. Це обстріли протилежного берегу Дніпра, зокрема міст Нікополь та Марганець. Окупанти скористаються прикриттям енергоблоків та сховищами відпрацьованого ядерного палива. Про це повідомляє «Енергоатом».
Інформацію підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни. Ось що кажуть американські експерти. Москва робить це для того, аби послабити критику радикальних прихильників війни на тлі повідомлень про виведення військ зі станції.
Зайти в Кремінну на Новий рік, а до кінця зими вийти на лінію розмежування, окуповану у дві тисячі чотирнадцятому році. Такі прогнози голови Луганської військової адміністрації. Сергій Гайдай впевнений, українські військові протягом наступного року звільнять всю Луганщину.
По церквах Московського патріархату пройшла служба Служба безпеки України. Правоохоронці перевірили святині на Херсонщині, Черкащині, Житомирщині та Волині. Там знайшли, зокрема, російські паспорти та літературу, прапор Новоросії, а ще викрадену колекцію ікон. Їх під час окупації Херсона московити поцупили з будинку почесного консула Литовської республіки.
Тим часом на Тернопільщині Ес Бе У вже повідомила про підозру архієпіскопу Почаївської духовної семінарії. Чоловік просував наративи Кремля та ганьбив гідність українців у соцмережі.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин та бережіть себе.